25 січня – День великомучениці Тетяни, свято всіх студентів. Через борги за електроенергію Чернівці можуть залишитися без води. Про проблеми та сюрпризи майбутнього волевиявлення народу говорили в програмі «Суть речей» представники «Свободи» та Партії регіонів. Доброго вечора на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 25 січня. Вашій увазі події, що відбулися на Буковині цього дня у викладі наших журналістів. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Чернівці можуть залишитися без води. Чернівці обленерго на 2 дні відключили водоканал від електроенергії за борги. Наразі комунальне підприємство завинило енергетикам більше 30 мільйонів гривень. У Чернівці обленерго попередили, якщо вони не отримають до 29 січня хоча б частину грошей, води у Чернівцях не буде зовсім.
Підкачувальні станції високої на Руській 222, Руська 219, РВЧ Попова, Ленківці 1 і, можливо, вже відключили і буде відключений бювет на Болгарів Стерна. А решта поки що 7 об'єктів ще в дорозі.
Ось такі новини чекали керівника Чернівці водоканалу сьогодні зранку. Чернівці обленерго перейшли від розмов до дій і залишили комунальне підприємство без світла. Поки що частково.
Процедура відключення почалася ще з позавчорашнього дня. Були ряд домовленостей, які фактично не дали ніякого позитивного результату. На сьогоднішній день у нас жодної копійки оплати за електричну енергію від водоканалу не поступило. Ми почали обмежувати додаткові об'єкти спочатку, а потім ми вже почали обмежувати і підкачуючі насосні станції.
Таким чином, без води залишилися мешканці верхніх поверхів в будинках спальних районів міста. Адже водоканал працює на дизельному генераторі, і його потужності не вистачає для повноцінної подачі води. Керівники міської ради почали перемовини з обленерго і взялися до пошуку грошей, адже саме величезні борги стали причиною відключення світла.
За 2011 рік то водоканал приростив заборгованість близько 12 мільйонів, то за 2012, якщо не враховувати цих постанов, то приріст склав більше як 15 мільйонів гривень. Всього водоканал винен на перше число це 30 мільйонів гривень, на 1 січня.
Така сума, кажуть комунальники, накопичувалася роками.
Ніхто не приділяв достатньої уваги комунальному сектору, в тому числі водоканалу, його проблемам. Сьогодні ні тариф не врегульовує повністю і не покриває його витрати, ні та технічна база, той стан, який нашому водоканалу більше 117 років. Є мережі, де більше 110 років. Зрозуміло, що там є і понаднормові витоки, і є аварійні ситуації.
Зрештою, водоканал та обленерго домовилися про припинення відключень світла до вівторка. 29 січня міська рада повинна буде сплатити хоча б 2 мільйони гривень боргу. Інакше Чернівці залишаться без води. А зважаючи на морози, це буде екологічна катастрофа. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Проміжні вибори до обласної ради, які відбудуться 3 лютого, обіцяють бути цікавими. Фахівці вже говорять про протиріччя, конкуренцію та використання адмінресурсу. Про проблеми та сюрпризи майбутнього волевиявлення народу говорили в програмі «Суть речей» на радіостанція 103,2 FM депутати обласної ради, представники «Свободи» та партії регіонів Назар Горук та Олег Унгурян.
Нагадаємо, до вибори до обласної ради пройдуть лише у двох округах нашої області – на Кіцманщині та в Шевченківському районі Чернівців. Голосування, кажуть гості програми «Суть речей», особливе, адже відбувається лише за мажоритарними списками.
Це буде не програмна боротьба політичних сил, а буде боротьба між особистостями, кандидатами, які вже себе зарекомендували на певній території, мають певний досвід, мають здобутки, довіру людей, і люди побачать у них можливість покращити їхнє життя.
На Кіцманщині передвиборча агітація вже почалася.
Політичних сил. І, мабуть, це викликає, просто хочуть, щоб їхні проблеми вирішувалися.
Олег Унгурян, який очолює Кіцманську райдержадміністрацію, запевняє, що напруження в регіоні немає.
Примусу і перегони передвиборчі, вони перебувають у звичайному режимі. Звісно, кожен кандидат, а їх всього 8 на окрузі, представляє свою програму, зустрічається із виборцями. І ці перегони дають можливість, як я вже сказав, конкурувати особистостям. Жодних скарг, на щастя, поки що не було.
А от в Чернівцях не все спокійно. В списку кандидатів виявилося два представники об'єднаної опозиції, і в засобах масової інформації навіть почали говорити про непорозуміння та своєрідний розкол
Доброї конференції, але для мене є іншим дивно, що
Тому що я не маю вдаватися.
опозиції.
Ми дали можливість представникам «Батьківщини», точніше об'єднаної опозиції, виставити своїх кандидатів. Ми якби, ну, підтримуємо цих кандидатів, а далі, кажуть, слово за народом. І якщо будуть якісь відбуватися помилки, то, звичайно, за ці помилки будуть відповідати не «Свобода», а ті представники, які висували своїх кандидатів, тобто від опозиції. Ми, в свою чергу, чим можемо, тим допоможемо.
Що ж до «Свободи», то ця політична сила свого кандидата на вибори ні в одному, ні в іншому окрузі не виставляла.
І тих політичних партій, які представляють цих кандидатів. Тут, знову ж таки, відбуваються певні якісь, ну, незрозумілі протиріччя, оскільки з одної сторони йде пан Малярчук, який теж входить в об'єднану опозицію, так, а з другої сторони пані Філіпчук. І на фоні, ну, я би так сказав, нелегкого конкурента, пана Бойчука, так, ректора. І тут, звичайно, по Чернівцях вибори, мені здається, будуть дуже складні.
завдання влади забезпечити, щоб виборчі комісії
Говорили в програмі також і про виступи свободівців під час приїзду міністрів закордонних справ України та Росії та про явище піанізму в
Поважати, там більше
працювали, значить, було рішення обласної, але найбільше говорили про те,
обласній раді. Як Олег Унгурян пояснив причину того, що він голосував за сусіда, можете дізнатись, прослухавши повний запис ефіру на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook.
Інші приходять, там інші якісь на сесії співати гімн, розумієте, випускати.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Чиновниця кошти державі повернула, що врятувало її від тюрми. Сторожинецький районний суд Чернівецької області підтримав позицію прокуратури і тепер уже колишню чиновницю засудив до 5 років позбавлення волі з позбавленням права займати посади, що стосуються виконання організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських повноважень на 2 роки. Однак на підставі 75-76 статей Кримінального кодексу України жінка була звільнена від відбуття основного покарання з випробувальним терміном на 1 рік 6 місяців. Як повідомили у прес-службі прокуратури Чернівецької області, жінка вчинила службове підроблення документів, договорів оренди житла, актів приймання передавання та видаткових касових ордерів, виданих на ім'я жителів Путильського, Вижницького і Глибоцького районів. Внаслідок цього вона незаконно заволоділа бюджетними коштами, а це понад 237 тисяч гривень. В ході досудового слідства чиновниця усі завдані державі збитки відшкодувала. Це було враховано судом під час винесення вироку. Якщо ви придбали побутову техніку і вона зламалася, можна не перейматися, адже вона підлягає гарантійному обслуговуванню. Головне – мати гарантійний талон та чек. Але що робити, якщо товар неякісний, а штамп гарантії в магазині випадково забули поставити? Чи зобов'язаний в такому випадку виробник відремонтувати товар? Відповіді на ці запитання намагалися знайти наші кореспонденти в інспекції з питань захисту прав споживачів.
Пані Ольга тішилася своїй покупці недовго.
Очень нужная вещь, очень как моторчик здесь, какие-то мозги как бы снесли.
Новий товар жінка використовувала всього кілька разів.
Я придбала в магазині блендер. От, я ним покористувалася, ну, напевне, місяць, і в мене одна з функцій цього блендера не працювала. Я вирішила віддати, здати її, тому що була гарантія.
Тоді пані Ольга хоч і засмутилася невдачі, але була впевнена, що товар їй або відремонтують чи замінять на інший, а то й гроші повернуть.
Там все это. Меня что-то так вот простобородилось, была настолько растеряна, напугана, что я не стала это слушать, потому что там какая-то фигня такая очень серьезная полетела.
Однак, як виявилося, що все не так просто.
Я хотіла повернути цей блендер назад у магазин, але прочитала в гарантійній в книжці, якщо не проставлена печатка про гарантію, мені ніхто нічого не поверне.
Прочитавши дану інформацію, жінка зробила висновок: без печатки в гарантійному талоні товар їй вже не повернути.
Поломалось или да, поломалось снова, чего?
І залишається в кращому випадку сподіватися, що відремонтувати його можна хіба що за свій власний кошт.
Да. От я вважала, що я придбала дуже хорошу.
Однак фахівці інспекції з питань захисту прав споживачів повідомили, без штампу та навіть без самого гарантійного талону покупець все ж має право на гарантійне обслуговування.
Якщо не надали цю гарантію або чітко не визначений гарантійний термін, то є загальні нормативні акти, які передбачають, що на непродовольчу групу товарів гарантійний термін повинен складати не менше 2 років. Тобто, якщо навіть і немає гарантійного талону, все одно є право споживача на гарантійний термін.
А для того, щоб споживач міг скористатися цим правом, фахівці не втомлюються нагадувати про необхідність мати чек на товар.
Основним підтверджуючим документом є чек, що відбулося саме купівля-продаж певного товару в цьому місці.
Тому що якщо чек уже загубити, тут важко доказати, що товар придбаний був саме в цьому місці. Якщо є чек, то вже всі, скажімо, наступні дії, вони обмежені, скажімо, обумовлені законодавством.
Отож, якщо в магазинах і забудуть проштампувати гарантійний лист, то головне, що покупець не забув взяти чек. А пані Ольга тепер без сумніву зможе повернутися в магазин і скористатися своїм правом гарантійного обслуговування. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
25 січня – свято всіх студентів. Це чи не єдина когорта суспільства, яка відзначає своє свято двічі на рік. Примітно, що започаткувала таке торжество російська імператриця Єлизавета на знак відкриття Московського університету. Та згодом студенти й інших країн перейняли традицію святкування свого професійного свята. Як же відзначають День студента в країнах Азії та Африки, бачила Ольга Паламарюк.
Семюел родом з Гани, проте вже п'ятий рік живе в Чернівцях. Хлопець навчається в медичному університеті.
But we have to adjust to it and try and eat it.
Каже, на Буковині йому подобається, щоправда, й досі погано розуміє українську і ніяк не може звикнути до нашої кухні.
It's been quite a while, 5 years.
А ось святкувати як українці хлопцю подобається.
We do, yeah. We are celebrating it, yeah. A lot of people went out to shop, buy a few products to prepare some food, and yeah, go out and go to the
В нашій країні для студентів є три головних свята – День Незалежності, Різдво та День студента. Саме до Дня студента молодь старанно готується. Хтось купує їжу, дехто готує страви. Ми виходимо на вулицю, часто граємо в спортивні ігри.
like a sports club, like skating and other few things too, yeah.
А от Бенедикт до Дня студента не надто готується. Хлопець родом з Нігерії, каже, в них святкувати звичне діло, тому і кожен день для нього свято. За 2 роки навчання студент вже має чимало друзів, проте святкувати полюбляє все ж таки зі своїми. Каже, так відчуває домашнє тепло та затишок.
Sometimes I do it with my roommates. We invite friends from outside the hostel and in the hostel.
Іноді, коли в мене немає настрою, я святкую тихо в своїй кімнаті гуртожитку.
Then sometimes we go outside the hostel to meet some Nigerians who always stay in apartments.
А так переважно ми збираємося з друзями і святкуємо разом. Ми все робимо разом, їмо разом, граємо в ігри разом, а якщо й випиваємо трохи, теж гуртом.
So we just kind of come together, we cook together, eat together, play games together, just like that.
Тільки так.
А ось для Аніші День студента більше, ніж просто свято. Радше це стан душі. Дівчина переконує, на її батьківщині Індії будь-яке торжество обов'язково супроводжується співами і танцями.
Very sweet.
Хоча в майбутньому Аніша планує стати гінекологом, жага до розваг все-таки бере верх.
And
Тому стверджує, День студента неодмінно святкуватиме із друзями. Шумно і весело.
in our country, we celebrate. We get an official holiday in our colleges.
В Індії День студента – офіційне свято.
Sometimes we get together our friends and we just contribute and make some parties for our colleagues.
Там всі збираються разом, разом грають в ігри, співають, танцюють. Ми влаштовуємо тематичні вечірки. Це як День вчителя.
It's as like Teachers Day, we got a day for students, so we are happy and we get a holiday that makes us more happy, and we don't have to study at that time.
Цілий день присвячений лише студентам. Всі чекають цього свята, бо навіть заняття нам скасовують.
Отож, немає значення, якої національності людина, будь то нігерієць, індус чи українець, святкувати студенти полюбляють однаково. І так само радіють, коли їм скасовують пари і ставлять хороші оцінки. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Як вже згадувалося сьогодні, 25 січня, день великомучениці Тетяни. В народі кажуть, цього дня сонце повертає до літа, а зима до морозів. Якщо піде сніг, то літо буде довгим, а якщо вдарять морози, то літо буде теплим. Якою буде погода у Чернівцях в суботу, 26 січня, дізнаємось за мить. І пам'ятайте, всяке кохання справжнє і прекрасне по-своєму, тільки воно було б в серці, а не в голові. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим, гарних вам вихідних та хорошого настрою.